Доброго вечора, я з України. Хочу подякувати в першу чергу за те, що ви долучилися до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – ініціатива, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах проекту є безкоштовними, а вся команда відмовилась від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку навіть мінімальну для фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням, яке ви зараз побачите на екрані. Дякую, слава Україні і бажаю вам приємного перегляду. Як я завжди кажу, маркетинг і логістика в поєднанні – це просто шалений коктейль. Розкажу трішки про нашу групу компаній. ZAMMLER Group – це група логістичних компаній з представництвами в Україні, Польщі, Казахстані, Китаї. Це перший український три пі ел-оператор. Попри усі стереотипи, наш центральний офіс знаходиться не в Європі, ні в Америці або ще десь, а в серці нашої рідної України, в Києві. Компанії надають повний комплекс логістичних послуг: контрактна логістика, авто, авіа, морські, контейнерні, залізничні перевезення, митне оформлення. А зараз кілька слів про війну і про те, з чим ми зіштовхнулися з самого її початку. Саме так. Це наш логотип, з яким ми вірою і правдою жили п'ятнадцять років. Звісно, нам довелося попрощатися із нашою зеткою, тому що вона вже не наша зетка, вона ворожа. Більше того, це питання вирішується в міжнародних судах в юридичній площині. Але сьогодні це не тема нашої зустрічі. Я вам буду розповідати про те, як ми працюємо, що цікавого робимо і як міряємо ефективність. В епоху діджиталізації важливою є заявленість компанії в інтернет-просторі. І тому я зараз вам розкажу, які ресурси маємо ми, як ми їх використовуємо і чому саме вони. І так, перший наш ресурс – це сайт. Веб-сайт у нашої компанії є вже достатньо давно, але півтора роки тому ми запустили новий. І тут виникає питання, а коли потрібно робити цей новий сайт? Навіщо і як зрозуміти, що цей час настав? Тут насправді все просто. Аудит поведінки користувачів на сайті та аналіз веб-тенденцій сигналізували нам, що потрібно зробити новий ресурс, більш легкий, інтерактивний і спрощеними формами для заповнення клієнтами. Сайт повинен в першу чергу завжди бути зручним.
З легкою навігацією, щоб користувач розумів, що натиснути, щоб отримати наступну інформацію або її знайти. А також бажано, щоб кожна цифра або суттєва графіка були з можливістю, як я це називаю, провалитися глибше і дізнатись про це більше інформації. Часто задають питання, і у нас під час розробки сайту воно також виникло. А що робити із такими корисними, але трішечки незвичними для нас текстами сео? Так, всі ми знаємо, що тексти сео містять в собі ключові запити і без них нікуди. Їм дуже часто притаманна тавтологія і не дуже мелодійні звороти. Але це текст від копірайтера, спеціаліста, сео-спеціаліста, задача якого зробити текст працюючим, а не красивим. Але ніхто не забороняв зробити їх і працюючими, і по суті. Саме тому не забуваємо, що при розробці сайту потрібно врахувати, що він потрібен бути не лише красивим, не лише зручним, але й повинен обов'язково бути по суті, максимально лаконічним. Клієнти не люблять лишньої інформації. Тому завжди потрібно слідкувати за тим, щоб рівень юзабіліті вашого сайту був на високому рівні. Але просто крутого сайту недостатньо, потрібно, щоб були у цього сайту відвідувачі. І точно можу сказати, що не всі клієнти знають, що їм потрібен саме ZAMMLER для вирішення своїх логістичних питань. А проте скажу, що цих людей щороку, щодня стає набагато більше. Сарафанне радіо ніхто не відміняв, але погуглити – це святая святих. Саме тому нам потрібно, по-перше, сео-просування. Дуже важливо триматися на топових позиціях в органічній видачі. По-друге, це пі пі сі, контекстна реклама, pay-per-click. Завжди тримаємо баланс. Ті запити, які ще не в топі, будуть на першій сторінці завдяки саме рекламі. Хочу тут додати такий момент, що е, дуже багато людей, які ніколи не зіштовхувалися з просуванням сайту в інтернеті, думають, що це все дуже швидко. Ні, це не швидко, це потрібні вкладення, це потрібен час. Швидко працює тільки реклама, тому що реклама з'являється одразу, все залежить від налаштувань. Є ще дуже багато різних нюансів, але це дуже велика окрема тема. Тому не забуваємо про баланс. сео і контекстна реклама працюють в парі. Звісно, хочу сказати, що із початком війни бюджетування було скорочено, оскільки в компанії були зовсім інші пріоритети, але потрошку потрібно відновлюватися і не забувати про рідну українську мову, яка на сьогодні активно набирає оберти. Якщо раніше сімдесят відсотків, навіть більше, пошукових запитів здійснювалися російською мовою, то сьогодні є абсолютно всі підстави почати просування саме за україномовними ключами.
Наступний ресурс, про який ми з вами поговоримо, це соціальні мережі. Це швидкий спосіб обміну інформації з аудиторією в невимушених умовах, який набирає популярності з кожним днем все більше і більше. В соціальних мережах продають, в соціальних мережах рекламують, в соціальних мережах шукають інформацію. Мінімум офіціозу, ну і, звичайно, фановий контент, так би мовити, для душі. До того ж, наша аудиторія в соціальних мережах охоплює не лише наших клієнтів, потенційних клієнтів, наших співробітників. У соціальних мережах також є наші майбутні співробітники, а також є студенти. Це взагалі окрема цікава аудиторія майбутніх логістів. І оскільки ми піклуємося, щоб вже із студентських лав вони мали досвід до практичної сторони логістики, то дуже корисно мати прямий вплив саме на цю категорію нашої цільової аудиторії. Що може бути зручніше для сучасної людини, ніж з мереж отримати найголовнішу інформацію про процеси на ринку, про логістику та про інші різні можливості. Зараз на екрані ви бачите е, кавер від нашої сторінки на Фейсбуці. Там п'ятнадцятирічна дівчинка-підліток в берцях і перефразовані рядки Тараса Григоровича «Мені п'ятнадцятий минало, я батьківщину захищала». Цей кавер прикрасив наш профіль в день народження компанії в березні цього року. Ніхто не мог подумати, що все станеться саме так, і наступний свій рік існування компанія буде на логістичному фронті. Хтось в офісі, хтось на фронті, хтось за кермом, хтось віддалено. Кожен працює на своєму фронті і робить свій внесок для перемоги. До речі, якщо подивитися на дівчинку в берцях, саме так все і відбувається. На екрані зараз буде посилання на наш Фейсбук, там завжди свіжа інформація світу логістики, а також багато цікавого про те, як саме наша компанія воює на логістичному фронті і не тільки. Ми беремо участь у дуже багатьох цікавих проєктах, до яких раджу доєднатися і зробити також свій внесок по мірі можливості в нашу спільну перемогу. Повернемося до переліку інструментів, які ми використовуємо. Google My Business. Всі чули цю назву, але насправді це нереально крутий інструмент. Ще до початку карантину, пов'язаного із ковід дев'ятнадцять, ми прийняли рішення відмовитись від зовнішньої реклами у вигляді бігбордів. Раніше це були вказівники напрямку проїзду до наших логістичних комплексів. І ми абсолютно не прогадали, мітки на Google мапах нічим не гірше підскажуть клієнту або партнеру, як дістатися до необхідної локації. Плюс це прекрасний спосіб отримання зворотнього зв'язку у вигляді оцінок та відгуків. Наші локації є в Google My Business по всім представництвам, окрім нових, що наразі проходять Google перевірку, та окрім Китаю, але це вже питання стосунків Google з ка ен ер. Немає можливості поставити там цю мітку.
Єдина важкість, яка виникає в роботі з Google My Business, це час на підтвердження нових локацій або після їх зміни. Спочатку Google відправляє фізичний лист із кодом підтвердження, потім запитує фото будівлі з вивіскою, на якій інформація відповідає заявці на створення мітки. Але буває навіть і таке, що просять директора чи власника бути присутніми на локації та поспілкуватися по відеозв'язку. Тут хочу ще сказати, що це дуже незручно, особливо коли йде активне розширення географії представництв, і хочеться вже сьогодні сказати клієнтам, що ось ми є, вже сьогодні показати. Але е, може бути таке, що відділення, наприклад, відкрите, але воно ще не забрендоване, немає вивіски на будівлі, немає графіку роботи. Це ще на етапі виготовлення. І тут, звичайно, виникає питання, як же все ж таки достучатися до Гугла і е, зробити все правильно так, як хочеться. В цьому випадку працює відеозв'язок з директором або власником для того, щоб е, працівники Гугла могли переконатися в достовірності усіх даних. Вони запитують про специфіку роботи компанії, про те, як давно компанія знаходиться на цій локації, та багато інших уточнюючих питань, і в результаті таки цю мітку можуть поставити. Просто найближчим часом потрібно додати туди фотографії. Також хочу сказати, що в період війни це робиться дещо довше, дещо важче, але тим не менше робимо і чекаємо. Ну і якщо ви є на мапі, то на вас чекає така приємність. Подивіться, будь ласка, це додаток Google Earth. Якщо ваша компанія відмічена в Google Maps, то відповідно ви можете показати себе, починаючи з космосу, і пройти цей шлях разом з тими, кому хочете відкрити секрет, де ви знаходитесь на планеті Земля. Хочу сказати кілька слів про імейл-маркетинг. Це інструмент, довкола якого точиться дуже багато цікавих е, дискусій. Варто, не варто, спам, не спам, не набриднути клієнту, а чи потрібно взагалі, е, чи є сенс надсилати саме електронні листи, можливо, краще використовувати якісь інші способи. Тут хочу сказати, що ми категорично не набридаємо і ніколи нікого не спамимо. В нашій сфері це е, дурний тон, тільки по суті і нічого іншого. Якщо від імені вашої компанії клієнту або партнеру буде приходити чимало листів регулярно, без якоїсь важливої інформації, зрештою ці листи просто перестануть відкривати і читати.
Ми ж робимо таким чином, що якщо на пошті клієнта з'являється лист від компанії ZAMMLER, клієнт обов'язково розуміє, що це щось дуже важливо. Або змінився графік роботи, або змінилася адреса, переїхали, або з'явилася якась нова послуга тощо. Тобто відкривати лист з розумінням, що там є щось важливе. Це основна задача для тих, хто використовує імейл-маркетинг. Звісно, що у кожної галузі, у кожного бізнесу є своя специфіка, і тут можуть бути абсолютно різні підходи. Але що стосується логістики, що стосується бі ту бі, то тут можу чітко сказати, що тільки в такій формі кожен лист – це виключно важлива інформація. Я тут вам понарозказувала усього, і очевидно, що напрошується питання, як же ми міряємо ефективність цього діджитала, всіх інструментів, які ми в ньому використовуємо. Якщо говорити простими словами, то це про профітність клієнтів, які прийшли з конкретного каналу. Саме вона показує доцільність вкладень. І тут привіт сі ар ем-система. Саме завдяки їй можна вивести різноманітні графіки, подивитися, зробити аналітику, зробити висновки і зрозуміти врешті, куди є сенс вкладати кошти, куди немає. Звісно, що в нашому клієнтському портфелі не лише клієнти з діджитала. Крупні гравці ринку, як правило, приходять до постачальника логістичних послуг за рекомендаціями. Тому ми приділяємо особливу увагу якості співпраці з нинішніми клієнтами та нашій репутації на ринку як експерта, чим активно займається наш піар. Тут важлива синергія в співпраці, щоб не було ефекту лебідь, рак та щука. Всі дії потрібно погоджувати, працювати в рамках єдиної стратегії, чітко слідувати цілям і реалізовувати їх. Поговоримо про smarketing. Цей термін багато хто з вас вже чув, а хтось активно використовує цей інструмент, але, можливо, називає його по-іншому – Sales and Marketing Interaction. В тезах моєї теми було про те, що цей інструмент підвищує ефективність співпраці. І це насправді так. І ось чому. Наприклад, в нашій компанії відділи маркетингу та продажів – це один департамент. Так було завжди, і це абсолютно правильно. Тому що коли ми просуваємо якісь послуги в інтернеті, нам потрібно дотримуватися балансу. Ми повинні вкладати ресурси в те, що, по-перше, актуальне на ринку, тобто користуються попитом, і, по-друге, те, що актуальне для нас. Саме тому регулярні наради між підрозділами дають можливість реально оцінити ситуацію на ринку та можливості компанії і скоригувати рекламні активності в необхідне русло. Тому Sales and Marketing – це повинна бути просто така синхронна interaction. А тепер поговоримо про бренд-маркетинг, зокрема про міжнародний досвід в цьому напрямку. Я не буду довго зупинятися на класичних речах, да, таких як брендбук, У нас, звісно, все це є. У нас наші водії та співробітники складських комплексів одягнені в брендований одяг, у нас є сувенірна продукція, забрендований автопарк, офіси, є правила використання лого, корпоративні кольори, свої стікери, в тому числі сленгові в месенджерах і, і так далі. Але я не хочу довго зупинятися на цих речах, а хочу розказати про один з моїх найулюбленіших проєктів – наше представництво в Казахстані. Поки я це все розповідала, ви мали змогу передивитися коротеньке відео про специфіку роботи, і зараз я ще додатково це прокоментую на словах, щоб було простіше зрозуміти специфіку роботи ZAMMLER в Казахстані, наведу приклад із нашого українського повсякдення. В Україні є величезний маркетплейс, який пропонує товари як свої, так і товари інших продавців. Коли ці товари інших продавців потрапляють до кінцевого споживача, там лежить вкладений чек цього маркетплейса. В Казахстані є такий гігант, називається Каспі, на платформі якого свої товари продають також ті ж самі інші продавці. Але вони не відправляють свої товари напряму покупцю. Відправлення спочатку прямують до сортувальних хабів ZAMMLER. Їх можна привезти туди особисто, можна привезти до найближчого пікап-поінта, а можна віддати кур'єрам, які збирають відправлення з адрес підприємств. Відправлення сортуються, пакуються і надсилаються до кінцевого споживача вже місцевими кур'єрськими службами. Навесні буде вже три роки, як ми там відкрилися. Тобто всі розуміють, да, що три роки тому це якраз той період, коли почався карантин, пов'язаний із ковід дев'ятнадцять, і можливості полетіти у відрядження на той момент просто не було для того, щоб зробити все своїми руками і очами, ну, це було unreal. Але це було потрібно зробити, і тому телефон, відеозв'язок і досвід в допомогу. І так, що нам було потрібно зробити? Забрендувати транспорт, одягнути водіїв та співробітників хабів у спецодяг, забрендувати офіси, пікап-пойнти, складські приміщення, а також розробити сайт. Щодо сайту хочу прокоментувати, що в таких випадках, коли специфіка роботи в одній країні і в іншій відрізняються, обов'язково потрібно розробляти окремий сайт. Він може бути візуально дуже схожий або навіть такий самий, але дуже важливо, щоб це був окремий ресурс, оскільки різна специфіка, а клієнти не люблять лишньої інформації. Про це ми вже з вами говорили на початку нашої зустрічі. Нікому не буде цікаво зайти на сайт і щось там десь вишукувати, щоб зрештою знайти посилання або перейти на сторінку, на якій окремо буде розповідатися саме про послуги в цій конкретній країні. Клієнт повинен зайти і одразу знайти те, що хотів, зустрітися в лоб з тією інформацією, яку шукав. По-перше, хочу відмітити різницю в часі. Ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день різниця між часом в Україні та в Казахстані, зокрема в Алматі, це три години. Тому хто рано прокидається, тому від Бога повертається. Наші шість ранку дорівнює їхня дев'ята година. Відповідно, якщо технічне завдання надіслати якомога раніше зранку за їх часом, то до нашої дев'ятої години є всі шанси отримати комерційну пропозицію. Платіжні години закінчуються о шістнадцятій, віднімаємо три, це тринадцята нуль нуль по Києву. Тому тут дуже важливо підлаштуватися під цей графік, налаштувати роботу з усіма підрядниками, навчитися жити часом цієї країни для того, щоб всі роботи, все заплановано, виконувалося вчасно і без затримок. А другий пункт, який я хочу відмітити, це законодавство та мовний бар'єр. Не можна просто взяти і написати на рекламній вивісці те, що хочеться. Прийдуть і запитають, чому, як і взагалі що це. Тому тут починається вивчення місцевого законодавства, консультації з юристами. Також головна мова на рекламній продукції казахська. Тому з часом з бюро перекладів починаєш спілкуватися на ти, починаєш розуміти низку місцевих висловів і розбудіть мене посеред ночі на питання, що потрібно зробити, щоб забрендувати авто, відповідаєш, отримати дозвіл в Акіматі. Це такий регіональний орган виконавчої влади в Казахстані, така собі районна адміністрація, яка має дозволити друкувати на автомобілі ту чи іншу рекламну інформацію. Там є цілий перелік вимог до цього, тому тут потрібно бути дуже обережними для того, щоб не отримати штраф за недотримання цих вимог. Також хочу відзначити те, що інші підрядники, інша країна – це автоматично інші назви матеріалів, інші назви тканин і технологій. Це теж дуже суттєвий період часу для того, щоб знайти аналоги тому, з чим ти звик працювати в Україні. І на перший погляд тільки здається, що достатньо сказати, що ти хочеш побачити, надіслати макети з України, да, розповісти, з яких матеріалів це робилося в Україні. Але абсолютно ні, тому що якщо дещо, можливо, якось перекликається, то є такі моменти, коли ти розумієш, що якби ти лишній раз не загуглив або не поцікавився трішки більше, то просто уявити, що ось це означає те, що ти хотів, ну просто ніколи б, ну, і в голову не прийшло. Тому це дуже великий е, проміжок часу, дуже така кропітка робота, коли потрібно познайомитися фактично з іншим світом, матеріалів і технологій. Але всі ці моменти вартують того, щоб по закінченню карантину прилетіти в Казахстан і побачити всю цю красу і зрозуміти, що чотири з половиною тисячі кілометрів не є абсолютно ніякою перешкодою. Все в нашому житті реально. На сьогоднішній день наші хаби і пікап-пойнти знаходяться в різних містах Казахстану: Алмата, Астана, Шимкент, Караганда, Актобе та Усть-Каменогірськ. І ми не зупиняємося на досягнутому. Також хочу сказати, що наразі ми практикуємо розміщення мобільних пунктів прийому. Саме тому по пару годин в день наші автівки, вантажівки паркуються на заздалегідь обумовлених адресах і приймають відправлення. Такий підхід дає можливість, по-перше, скоротити час на дорогу наших клієнтів, по-друге, уникнути черг в найближчому пункті прийому замовлень, а також промоніторити ситуацію, вивчити попит і зробити висновки щодо доцільності відкриття нового пікап-пойнта в тому чи іншому куточку міста. Але тут виникає питання, а що думає клієнт взагалі? Тому що все те, про що я розказувала, це, звісно, класно, але це нашими очима, а очима клієнта. Індекс ен пі ес в допомогу, Net Promoter Score. Чи готові наші клієнти нас рекомендувати? Одвічне питання. А, і як вони в цілому оцінюють нашу роботу? На всіх підрозділах розміщені плакати і тейбл-тенти з пропозицією перейти за кю ар-кодом і залишити свій відгук. Посилання веде на опитувальник, відповіді з якого потрапляють в особистий кабінет і в телеграм відповідальних осіб. У нас це відділ якості, звідки можна одразу ж давати відповідь. Три коротких запитання, а також саме питання ен пі ес, чи готові ви рекомендувати нас, дають можливість визначити больові точки клієнта і своєчасно прийняти відповідні заходи. Наприклад, черга на пікап-пойнті, збільшуємо кількість персоналу на локації. Зручно привозити замовлення в неділю, окей, працюємо сім днів на тиждень. Зручно не в час пік, окей, змінили графік роботи одного з відділень на такий. З дванадцятої години ночі до дев'ятнадцятої години вечора. Всім зручно, клієнти хотіли, ми почули, ми зробили. Чудовий спосіб взаємозв'язку. І ми завжди знаємо, що кому подобається, що кому не подобається, у кого є які пропозиції, можемо вчасно на це відреагувати. Так би мовити, тримаємо руку на пульсі. Дуже зручний сервіс. Але тут хочу сказати, що дуже важливо в такому випадку, щоб в штаті був відділ якості, який оперативно реагує на ці звернення клієнтів, тому що недопустимо, щоб відповіді надавалися неоперативно. Недопустимо, щоб клієнт написав про щось і не отримав зворотнього зв'язку навіть найелементарнішого. Тому це така запорука успішної комунікації з клієнтом. Тут, до речі, хочу додати, що логістика настільки багатогранна, що поміряти ен пі ес, наприклад, в Україні за тією ж схемою, яку ми з вами щойно проговорили, не вийде, тому що це інша специфіка, наприклад, склад. За вантажем приїжджає водій, який може оцінити лише один-два фрагменти співпраці – розвантаження, завантаження і документообіг. Аналогічно бухгалтер, який відсканує код, кю ар-код на документах, зможе оцінити якість або залишити відгук тільки по своїй частині взаємодії. А от комплексну оцінку зможе дати лише контактна особа, яка бачить ситуацію в цілому, логіст або замовник послуг. І тому при виборі стратегії вибору ен пі ес ми повинні чітко розуміти, що і на якому етапі ми хочемо поміряти. Це досить такий тривалий процес для того, щоб розробити цю схему, але воно того варте, тому що фідбек, який ми отримуємо в результаті, він вирішує дуже багато питань. А також хочу додати, що абсолютно будь-які маркетингові активності повинні проходити в рамках комунікаційної платформи, яка вибудовується таким чином, щоб абсолютно всі категорії вашої цільової аудиторії чули звернення від вас, дізнавалися інформацію від вас саме в такому ключі, в якому вони би хотіли її чути і готові її сприймати. Тому кожен вислів, кожен заклик до дії, кожен слоган, абсолютно все, що ви посилаєте в світ, де ваша цільова аудиторія зустрінеться з вашою продукцією, з вашою інформацією, з будь-якими носіями вашого бренду, необхідно, щоб це відповідало вимогам цієї аудиторії. Для того потрібно активно з нею працювати, вивчати її, аналізувати. А також хотіла додати дуже важливий момент, що не в залежності від того, в якій галузі ви працюєте, не в залежності від того, чим займається компанія, дуже важливо діяти в рамках концепції PROPEL. Це концепція для створення ефективних та діючих стратегій маркетингу. Від англійської PROPEL – це примусити кого-небудь виконати будь-яку дію або опинитися в ситуації. І розшифровується наступним чином. Плануйте, досліджуйте, ставте цілі, готуйтесь, виконуйте та навчайтесь. Якщо ви постійно будете аналізувати свою цільову аудиторію, якщо ви постійно будете працювати з аналітичними даними, робити різноманітні зрізи, порівнювати їх з попередніми періодами, робити глобальні та деталізовані висновки, використовувати всі ці знання в побудові майбутніх стратегій та планів дій, ви завжди будете тримати руку на пульсі, будете зі своєю аудиторією на ти і будете отримувати позитивні результати. Всім вдячна за увагу, була рада поділитися з вами досвідом і хочу сказати, що насправді можна говорити про маркетинг і логістику просто безкінечно, оскільки це дві дуже креативні галузі з безмежними можливостями. Всім гарного дня або вечора. Кажу так, тому що не знаю, коли саме ви переглядаєте мій запис. Щедрих донатів бажаю вам обов'язково, тому що так ми разом станемо ближче до перемоги. Па-па!